Всім доброго дня. От зараз до мене Віталій Романюк. Віталій Романюк їде з міста Дубно. Везе чисту Владимирку до Фараона. Батманом, батман закритий. Далека дорога, десь 350 кілометрів. Але хто хоче, той привозить. Як тут коники? Все добре?
Нічого немає.
Зараз трошки жарко, але то тут є. Відкриваються у батмані вікна. І воно нічого так, я би сказав,
Пилорама в нього. Де пилорама?
що досить непогано, я вам кажу.
То я ж теж не знаю. Все добре, тільки отаку. Да. Да, вони там де пилорама, коротше, їдуть, да.
Скажіть мені, Віталій, це чиста Владимирка?
Ну, батько чистий володимирець, а мати руська.
Дуже гарно. Відео то не передає, що є насправді, але дуже гарна кобила. Кобила має красиву ногу під собою. Нога заросла. Вже давно я не бачив таких кобилів.
Вдома ще є, поплатиш.
Ще є?
Ну так, як кажуть, вже чисто.
Каже, чисто.
Чиста, так? Досить красива кобила. Але за рахунок того, що вікна відкриваються у батманів, їм не жарко.
Ну так, я трохи відкривав.
Зразу були помокріли.
Ага.
Помокріли, стали на дорозі, повчиняли.
Так, малеча, чекай, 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 не бійся.
Ну нічого не скаже спокійно.
Ні, вроді все спокійно. Ну, це худобина.
Так, це.
Давай, помаленьку. Раз. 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 Так, заходив.
Досить гарна кобила, моцна. Красива. Скільки їй років?
Ну, маємо паспорт, паспорт, правда, зроблений вже український, 8.
8 років, так? Махіна.
Скільки вона десь ваги має?
Ну, не знаю, не важили. Не.
Не важили, не можете сказати.
Вже вона зменшилась, похудала, вона була.
То вона вже все.
Ще було багато дуже.
Та, звичайно.
Ну, я думаю,
Об'єм був 2,45.
2,45?
2,45.
Ну, я дивлюсь на нього, вона десь під 900 кг мала би мати, я так що, ну.
Вже схудла, схудла було.
Ні, та лоша зараз погода, це все. А лошак по якому жеребцю?
Там теж в мене є фотографія, теж Володимировець.
Той, що в Сумах.
Ми бачили його, п'ятий гарний, да.
Ага.
Він там лишився того Богдана, він десь продавав, я не знаю, чи продав, чи не продав.
Кобила має гарний перед, довжину, склад хороший, нога така, якраз то, що треба.
Нас не підковуємо, ми не працюємо ними, у нас пісок, каміння нема.
Красиво.
Коні не підковуємо.
Колись у нас були совєтські, владимирці і новоолександрійці. Новоолександрійці це такі були сам, владимирці були така еліта, так як виходить, ні? Так як зараз можна сказати, що першерони серед цих всіх ваговозів.
Ну да, да.
Але це була Східна Україна, туди були ці коні, завозили хлопці, і зараз далі є. Підганяйте її туди, зараз там, зараз ми ще її покажемо нашим глядачам. То звідки ви з Дубного, але з
Так, Рівненська область, Дубенський район, селище Смига.
Смига, так?
Да. Це була Шепетина, приїжджала там.
Ага.
Ну там фактично рядышком 5 кілометрів.
Беріть право, направо так, сюди, вверх. То у вас купив тут Микола такий кобилу, так?
Так, привозили ми десь в тих краях
Да, то ми її привозили.
Так, то
ми були.
Теж жеребчика привела.
привела жеребчика.
Угу.
Угу. То та кобила така сама, чи трошки.
Ні, вона ростом більша була,
Більше, да.
Ага.
довша, вища така.
Довша, більше.
Ну, тонші ноги така, ну, але рост.
Що гарно, красиво. Ну тут зерна даєте зараз?
Ну, будемо казати, 5 кг на день.
5 кілограм. За рахунок того, що плекає лоша.
Да, 5 кг на день даю.
Красива, дуже красива кобила. То у вас скільки голів зараз маєте?
Ну, з лошатами скільки? 6.
Щас там.
З лошатами, да.
З лошатами, так?
Дві кобилі є, жеребець Новоолександрівський привезений з Дібрівських кінозаводу Раут.
Ага.
І лошиця від цієї кобили, є річна лошиця.
Оце і такі куди.
Вона є ідентична, ця кобила, що форма, що окрас ідентично, що лисина, ну це все копія мами.
Копія мами. Все є
Подобаються мені їхні ноги, що така зараз невелика, але красива така.
Ну, звичайно, це все його чистити, обмивати.
Так і вона називається Бахрама.
І вона Бахрама.
Бахрома, да, бахрома.
Бахрама так і називається.
Казали мені хлопці з Сумщини, там в мене є теж знайомі, казали, що дуже гарна кобила, що вона зараз у вас.
Я ж кажу, була гладша, ну чуть туди.
Ми їх суму привезли. Да, раз, потім другий раз їздили.
Так, так. Це добре, гарно, що хочете, тримаєте. Я так зрозумів, ви два брати і любите цю справу.
Так. Ну, любим, трошки хотілося.
Він більше, я до поправ, рідко допомагаю.
Я би там не продавав, би думав, щось продасться, в першу чергу хотів жеребця продати це в Новоолександрівську. Думав, блін, щось не йде, щось, ну, ціна адекватна, я ж не то, що там вже за нього луплю $2000, приїдете 2 роки жеребцеві, рослий, бомбезний, спокійний, адекватний.
Ага.
Він там по хороших
Новоолександрієць, так?
Так.
батьках, там дуже по хороші батьки.
З документом, він з паспортом.
2000 доларів?
Так.
Да. Там батьки реальні.
Чіп нього, ну він по цьому, по Тегерану.
Матері вже нема вже.
І можливий навіть привіз? Можливо, ви маєте прицеп, батман, все.
Ну, звичайно, можна все домовитись. Звичайно.
Друзі, є жеребець Новоолександрієць, кого що цікавить, номер Віталія я залишу в описі, але Віталій, нагадую, має свій канал. Канал називається, нагадайте, Новоолександрівські коні.
Новоолександрівський конь.
От такі є гарні коні в нього на каналі. Жеребчик теж красивий. Зараз заїхали, що будете дивитися перший раз на жеребці, але в загальному фараона.
Ну, загально фараона, та я тут бачу, що красавчик.
Ні, це кобила.
А, це, блін, а я думав, що це, я не дивлюся.
Ні, то
Я думав, що це
Добриня.
це кобила.
наш Добриня.
Добриня, ні, то де.
Бачу, гривастий.
Той більше така.
Гривастий.
Так, зараз ми вам все покажемо.
А, мені вже це подобається, кобила, то вже Добриня. Я вже уявляю.
Ні, жеребці стоять у конюшні. Переважно все в денниках, деколи пускаю Добриню, щоб гуляв собі уночі, а так то
Я так.
вона пасеться в електропастусі?
Так.
Весь час, так?
Так, ну не весь час, на ніч ми теж забираємо.
Ага.
На ніч хліва, а вдень пастух.
Зрозумів.
Вдень пастух.
От чим ці, ну, Владимирці славляться, це лисину.
Лис.
Ну, да.
Так, так. І білими ногами до колін так переважно є. Вони йдуть всі, є гніді, і, ну, більшість гніді і чорний окрас. Які ще є? Вже.
Ну,
Дома гніда є, тут три ноги білих.
Ага.
це фото батька.
Ого.
Це
Дуже красивий.
фото батька. Матері так і не роздобув, бо то я в'їжджав в Суми.
Угу.
То фото батька. Ну він вже в Росію, його вже вивезли назад.
Забрала назад.
Ну, перед війною.
Я зрозумів. Красивий, мощний жеребець. Це цього жеребчика, так?
Ні, це батько цей.
Ні. Батько кобили.
А жеребчика зараз.
А що батько кобил. Такі дійсно видно, що Владимирець, видко все по статурі. Навіть таких мало, мало і є.
Батько жеребчика, це все. Я покажу щось. Оце батько жеребчик.
Угу.
Ну, то там перед такий, блядь. Ну, він вищий тяглий.
Висоту має і довжину, так.
Да.
Угу.
То цю кобилу продав сюди.
Зрозуміло. Так. Ще раз нагадуємо, є новоолександрійський жеребець двохрічний. Кого би цікавило, ціна 2000, так я зрозумів?
Так, $2000 це да, з документами це досить адекватна ціна.
Це з документами. І може бути, виведіть її сюди на сонце, бо тут так в холоді не показують. І може бути ця кобила на продажу з жеребчиком. Жеребчикові скільки часу?
Місяць.
Десь місяць, а не більше вже.
Ви хотіли їхати на 9-й день, але вам щось не вийшло.
Та не могли ми її впакувати, як то кажуть. Ну не йшла і все.
А зараз все добре, так вийшло.
Ну сьогодні я вже попросив хлопців і так як ви підказали, на голову її рубашину накинули і вона
Ага.
Задом зайшла.
заблудилась.
Ну, є такі моменти, що деколи коні не хочуть заходити в батмана чи в прицепи.
Зайшла, тож я привозив, спокійно заводили все.
Ага.
Ну, тут, так, спокійно все було, як це не йде.
Що як з Сумів привезли, то спокійно.
Що може, що лоша потягнула, але вже й брали й лоша вперед.
Нічого, головне, що вона тут вже, то значить вже зайшла. Отакі є коні. Красиві, дуже гарна кобила і жеребчик, що тут без варіантів. Вже давно я не видів таких кобилів, ще, ну, і тут є кров Владимирця. Ну, і так вона виглядає, так як чистокровний Владимирець. Шию має. Перед, красива нога під нею. Досить красива і гарна кобила. Зрозуміло. Добре є.
Ви зважайте на себе, знаєте, бо так осторожно. Пустіть її на довгий сигнал.
І ще й
Кобила Бахрама, досить, досить гарна кобила. Варто таку кобилу з таким жеребцем злучити. По скільки часу, як лоша народилася?
Ну, десь півтора місяці, я думаю. Конечно, 19 числа, 19. Господи, що зараз?
Але ви бачили, що вона була, ну,
Червень зараз. 19 квітня.
а ну підводьте так і лише осторожно.
Місяць. Риба храма.
Давайте так сюди, донизу. Я хочу, щоб вона принюхалася, знаєте. Ви лиш на себе вважайте, навіть якщо вона вірветься, лиш вона вас не вдарила, то я хочу подивитися, бо вона щось не дуже, воно мені показує, що вона толком не охоче, знаєте, вона б мала стати і щось виділяти леда, що вона.
Не було. А вчора геть так, блін, я ж.
А?
Вчора геть так я побачив тут. Геть, вона сама пішла до нього.
Та й так <laughs> вийшло, хотіли, пробували, а вона нічого,
І
Дім, я ж кажу, я ж
Ні, та вона би била, ну, але я тут не розумію, вона нічого не виділяє ніякий слиз. І я так думав, що попробую.
Ну от там та, що ми возили, він, де я возив до Лероя, то теж взагалі ноль.
Ага. До героя?
До Лероя.
А, Лерой. А, ту гніду.
Да.
До того гнідого цього.
Теж не було ніякого, нічого виділення, нічого все.
по води їй там, по води.
Вона головне, щоб не тиснулася. Ви собі воді, то вона ще не тиснула. Але в загальному дуже, ну, класно це так вийшло. Бо є Так, порвали ми кобилу. Досить гарна, красива кобила. Бахрама. Це є Владимирська, ну. Ну! Подивись, бо ще мене зараз відключиш тут. Владимирська кобила. Сама походить в загальному східної України. Віталій її купив, має по ній гарну лошадку теж. І має такого жеребчика. Жеребчикові скільки?
Місяць, 19 квітня, 19.
Жеребчикові місяць, теж йде по Владимирських коней, але ну, ніхто не знає, ну, з документами немає.
Що ж не кажу, 22. Ну, 19.
На кобилу є документи, але вже українці, так виходить?
Так.
Ось такі справи. Вже зараз маємо оводи. От подивіться. Фараон до цього не привик. От. Він у нас балований.
Так.
Ні, то нічого, це нормально. Ні, вона не тиснеться, це просто вона хоче. Все добре. Це вже в мене цього року третя кобила з міста Дубного. Я так з грубого, знаєте.
Я знаю, хлопці цих дуже добре. Вони ото буквально тиждень-два не приїжджали.
Ага.
Теж ми розмовляли, говорили. Я казав, що дуже хочу, і я вже лихий був, блін, такий.
Ні, я думав, що ви вже спарували, знаєте, я думав, що ви десь були.
Та ні, ні, я не.
Ні, то це нормально, це. Але вона так, кобила, вроді нічого не показувала, ми навіть кобилу не в'язали. Ми так попробували, попробували, тут жеребець пішов, вона не била нічого. То дай Бог, щоб все було добре. Щоб приймело. Поднімай кобилу.
Якщо відгуляє, продавати не буду.
Ха-ха. Лиш би взяв, так.
Та-да.
Від такого, ну, від фараона і від неї мало би бути красиве, досить красиве потомство. Ну привикли до них. То води його поставити так.
Так, що чорний.
Так, він чорний.
Ні.
Що, будемо завершувати. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Опа! О, коні! Ставте лайки. Оводи фараона кусають, він чорний і він трохи нетерплячий до цієї справи. Він думає, як він піде в скаки, то оводи позлітає. Всім до побачення.